Такий у нас релакс на пляжі сьогодні. Вже птахи не так співають, як на початку літа. Пляж он позаростав. Там його зазвичай он там от його просапають, і там от до берега, весь берег не зелений. В цьому році взагалі його закинули, і ніхто його заріс повністю травою. Так ще трошки в слідущому році прийдемо, будуть камиші. Це такі камиші були колись, як в СССР теж такі. А потім його чистили, той пляж, бо був просто пісок. А зараз знову він такий якийсь ото заростає. Нікого нема до нього діла. Вон буйки оті, там скільки раз, два, раз, два, три, чотири буйка, п'ять даже. П'ять буйків. Теж вже давні був буйки. Вон їх навіть пофарбували вроді, вони були синього вроді кольору. А зараз червоного стали. Волейболісти. Отам ще, а вон якась цапля летить. Прикольно. Не знаю, видно вам чи ні. Вон летить. Така велика. А, ні, то чайка. Така здоровезна чайка. Нічого собі, я думала, тут цапля. А може, тут цапля маленька? Не бачу. Що воно таке летить? А там заплав такий, от, туди можна заплисти, ми колись плавали на човні або на катамарані, але на катамарані дуже далеко туди. І отак туди пливеш, класно. У нас ця є гумовий човен, туди можна заплисти краще з твоїм човном. Вон там якийсь ще рибак плаває. І там взагалі така класна, там стільки багато цапель. Вон там в тому прольоті. Взагалі краса, така дика природа. Можна там навіть на берегу є декілька місць таких, як ці. Такі місця, як типа, ну, лавочки, можна вийти собі і там собі в диких місцях на берегу пообідати чи шашлики зробити. А отам такий остров великий. Ну, якби він навіть в цьому році, я бачу, такий островок вам не видно, але там він є. Теж з усіх сторін омивається цією річкою. Зараз він, я бачу, чи розрісся, чи що, там більше якось дерев стало.
Раніше ще він там маленький був, а зараз чи вода пересохла, чи що, я не розумію. Там от він. Такий остров цікавий, там можна теж приплисти на човні і відпочивати цікаво. Тут класно, що в гідропарку є різні човни і катамарани. Можна собі орендувати там на годину або дві. Не знаю, скільки. Там вроді вони зараз теж є. От, і байдарочний парк, там, мабуть, теж якісь, от бачу, на байдарках навіть більше плавають, чим. Але це з тієї сторони якось так. Вон ще люди приходять, будуть засмагати, класно. Ти собі на травичці лягла, бо щось на піску я не захотіла.
Ну, піди подивися, що там в воді. Бери.
О, прийшли люди, ще будуть засмагати. Скільки у нас годин, може хто підскаже, то я не бачу, скільки годин. Мабуть, вже 10 чи 11 точно є. Добре, що я зранку прийшла. Посижу часик два, позасмагаю. Поки ще нема тої спеки великої, якусь передають сьогодні. То сьогодні передають велику спеку. Щось там 30 з чимось градусів.